Комбінований повітря-відвідник Bermad C70 – це надійне рішення для контролю повітря у системах водопостачання. Під час заповнення трубопроводу він ефективно випускає великі об'єми повітря через кінетичний отвір. Коли система працює під тиском, кінетичний отвір закритий, і повітря видаляється через автоматичний отвір поступово та безпечно. Таким чином, Bermad C70 постійно контролює рівень повітря, запобігаючи утворенню повітряних кишень. У разі різкого падіння тиску через осушення системи або гідроудар, клапан впускає великий об'єм повітря, що захищає систему від утворення вакууму та потенційних пошкоджень. Не забудьте перейти на канал, там ви знайдете ще більше відео про рішення Bermad.